Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Радий вас привітати не тільки я, а Михайло Демчишин, наш президент Федерації спортингу України, Української Федерації спортингу, да, яка має статус національного, якщо хтось забув.
Української Федерації спорту.
Вітаємо вас з міста Київ. Спортивно-стрілецький комплекс «Standfort». Друзі, кияни, всі з радістю, з улибкою сьогодні, не дивлячись на погоду, їдуть, їдуть, їдуть і їдуть. Саме чому? Ми презентуємо наш стрілецький комплекс, який сьогодні вперше приймає. Це комерційне змагання, друзі, але це тест перед майбутніми змаганнями, які будуть входити в календар Федерації.
Так.
Пане Михайло, ваше враження?
Мої враження чудові, неперевершені. Дуже все зроблено класно, все продумано, абсолютно продумано. Таке комбіноване стрільбище, де є сьогодні і класика присутня, це скіт, трап. І також ми бачимо, що є 4 майданчика комбінованих, але 4 майданчика спортингу, де люди можуть повноцінно і тренуватися. І я думаю, що ми повноцінно сьогодні в тестовому режимі ми попробуємо, проведемо змагання на 4 майданчиках, де є по 2 комплекти машинок, тобто 8 серій. І 2 дні покажуть, як ми пройдемо. Але я вже бачу, що все буде добре, тому що вчорашній день, пристрілочний день показав, що все нормально, і електроніка працює як треба, і машинки працюють, польоти налаштовані, організація, все добре. Є людям де харчуватися, гарний ресторан, є відпочинкові зони. Все тут класно, все продумано, все гарно. Тому я думаю, що ми за ці дні отримаємо насолоду, проведемо наш такий тестовий режим, тому що ми плануємо на наступний рік включити цей клуб, клуб «Standfort», в календарні змагання з компакт-спортингу. Я думаю, що все буде так, як ми задумали, все воно вийде і все буде добре.
Дуже чудово, друзі. А приймають участь в сьогоднішніх змаганнях 67 чи 68 спортсменів. Не дивлячись на це, що осінь, тільки-тільки закінчився дощик, доволі прохолодно, і це комерція. Але майже 60 спортсменів — це каже про те, що всім було дуже цікаво приїхати, потестити, подивитись і позмагатись на цих змаганнях, прийняти участь. Ну що ж, як завжди, на нас чекає урочиста частина. Ну і буде дан перший старт першим змаганням на ССК "Standfort". У мене сьогодні свято, ну як у всіх киян.
Ну так, ну гарний настрій, тому що це, ну скажімо так, перші такі тестові змагання, хоч вони комерційні, але це перші такі тестові змагання з компакт-спортингу. І для нас, спортингістів, у всіх це, ну, це свято. Тому що ми маємо ще один стенд, де ми можемо тренуватися, де ми можемо проводити змагання, залучати нових членів федерації, спортингістів, навчати їх, тренувати.
Так.
І тому це свято наше спортингістів і киян, тому що вони мають де сьогодні де займатися спортингом.
Так. Так. Ну, а я ще хотів сказати, що ССК "Standfort" має ще і стрілецькі лінії для нарізної зброї. Одна галерея 300 метрів, 50, 35 для кульової стрільби. Теж все є. І слава ЗСУ, слава Україні, слава тим хлопцям і дівчатам, які боронять терени України. Вам тут теж завжди раді. Ви маєте можливість поїхати, потренуватись і свої навички по збиттю дронів удосконалити.
Ігор Савенко, друзі, саме він сьогодні зробив це свято для нас. Ігор повернувся з Одеси і 2 тижні, да, пройшло з Одеси?
Так.
2 тижні. Майже жив на стенді, налаштовував польоти. Скажу так, я сьогодні не приймаю участь, тільки спостерігаю, але порівнюючи з Одесою, ти все ж таки вирішив людям зробити свято. Ну, по-перше, повторюсь, це презентація стенду для багатьох наших стрільців з федерації. Для киян це вже став домашнім стендом, і бачу, що кияни непогано йдуть. До речі, це друга площадка, да, рахується, друга група, і два одесита стрельнули по 25. Тобто після своїх польотів в Одесі вони показали все ж таки клас, да, в Києві.
Так, але це ще не кінець, да.
Не кінець, да? Там буде що ще мазанути.
Там ще буде, да.
Ігорю, дійсно велика подяка за те, що все ж таки довели до ума, зробили це велике свято. Але про сьогоднішній польот трішечки від тебе. Від маестро.
Ну, дивіться, друзі, що стосовно польотів. По-перше, концепція така. В нас польоти мають бути, по-перше, різноманітні, по-друге, доступні, по-третє, такі, над якими треба думати, і по-четверте, усі мішені стрілок будь-який, навіть пенсійного віку, має добре бачити.
Так. Так. Це ти про нас маєш на увазі, так?
Я маю на увазі усіх, геть усіх, навіть таких, як ми.
Так.
<clears throat> Я слухав стрільців, які були на пристрілці. Ніхто не сказав, що він не бачить якоїсь мішені.
Немає закритих мішеней, це добре.
Це дуже важливо, тому що життя і погода, вони дають нам таких сюрпризів. Подивіться на прапори, з якою швидкістю літають мішені. Тому, звісно, погода, вона дається в знаки і трошки додає стилю при налаштуванні. Тому що такі мішені, це вже трохи професійна розмова, але нашим глядачам буде цікаво. <clears throat> Не можна поставити мішені, які мають довгу траєкторію, які високу парусність мають, які далеко летять, які високо летять, бо вони відкриваються, в них нерегулярний польот. Тому налаштувальник польотів, він має враховувати всі ці фактори і робити так, щоб мішень летіла максимально стало. І щоб стрілки стріляли більш-менш одне і те ж.
І щоб у нього було 2 постріли на мішень.
Так. І щоб було два постріли. Тому зараз дійсно ми бачили декілька Результатів по 25. Але ж ми пам'ятаємо, в змаганнях приймають участь багато мастерів спорту, майстрів спорту, багато майстрів спорту міжнародного класу. І взагалі-то, щоб підтверджувати норматив, вони мають стріляти серії по 25. То, що ми з тобою бачили, це не найскладніша серія, ми підемо далі, подивимось, але це закономірний результат. Разом з тим, ми бачимо, що промазати можна будь-яку мішень. Зараз переді мною був один майстер спорту, він промазав тричі зайця, які мішень дуже проста. І це зайвий раз підтверджує те, що простих мішеней взагалі не буває. Промазати можна будь-яку мішень. Тому з кожною треба працювати. От десь так.
Але я хотів ще подякувати за погоду, бо їхали на стенд, була злива, приїхали, навіть відкриття перенесли на хвилин 40, якщо я не помиляюсь, щоб дощик пройшов. От бачимо, зараз уже і сонечко пробивається, все чудово, настрій дуже і дуже усіх бадьорий. Це саме головне. Нагадую, це відкриття і презентацію ССК "Standfort". Олексій Кивіло, КМС, майбутній майстер спорту України. Один із тих, хто, я зніму рукавичку, один із тих хлопців, хто з перших днів повномасштабної агресії приєднався до Збройних сил України. На сьогоднішній день має звання капітан. Ну і я тебе вже бачу в цьому сезоні другий раз на стрілецьких майданчиках. Зараз Олексій у нас на реабілітації.
Так точно.
Да. На жаль, здоров'я ця війна не додає після поранень. Але, Льош, дякуємо, дякуємо. Да, у нас є хлопці, хто на захисті України, да, майстри спорту, КМСи. Льош, скажи, будь ласка, от дуже багато хейту рік тому назад було на кшталт того, що от ви спортсмени, ви стріляєте, ви повинні бути в ЗСУ. А от ти, як людина, яка і спортсмен, і боронить терени України, скажи, тобі допомагає стрілецький спорт?
Так, звісно, для мене це така собі віддушина. Коли я приїжджаю, то я в обов'язковому порядку приїжджаю на стенд. Тому що тут я можу трішки розслабитись і забути те, що було декілька днів тому.
Це дуже чудово. Ну і я нагадаю, що до повномасштабної агресії Олексій чому був? Він і є вождь душі мисливців. До речі, я не знаю, як зараз, але в 21-му році я пригадую, щось було більше, ніж 6 тисяч активних.
Ну, почти 7, да. Ну, під час війни ми практично не додаємо людей. Ну, то есть, поки не до цього, да.
Ну і полювання. Да. Ну, в цьому році там Миколаївщина відкрилась. До речі, дуже чудово, що все ж таки багато наших обласних центрів вирішило все ж таки робити профілактику сказу, тобто відстрілу хижака.
Так.
Це дуже чудово, бо я був в лютому цього року, був на Одещині. І запросили на шакала допомогти мисливським господарствам. І мені казали, його дуже багато. От я їхав, і я думав, ну, напевно, трішечки є. Але коли ми дійсно побачили всю цю картину, вона вразила, з негативом своїм вразила. Тобто, все ж таки, чисельність хижака, а саме і сказу, та і АЧС, напевно, щоб не розповсюджувалось у свиней, яка передається і свійським тваринам, все ж таки повинен регулювати мисливець.